Шановні краяни, 9 травня 2025 року ми в селі Левківка. Журналісти Обріїв Ізюмщини працюють в Старостинському округі Ізюмської громади. Ми говоримо зі старостою, протопопом Миколою Григоровичем, який розповість нам про життя громади в воєнний період. Розкажіть, скільки сьогодні проживає на території вашого <clears throat> Старостинського округу людей, скільки населених пунктів і як вдається вам утримувати життєдіяльність громади?
Старостинський округ складається з 8 населених пунктів, але під час бойових дій був майже зруйновано село Рудневе, і там зараз ніхто не проживає. Тобто заселених населених пунктів у нас зараз 7. У них проживає 855 людей. Ну, а це здебільшого люди пенсійного віку, дуже мало працездатного населення і ще менше дітей. Десь 135 дітей у нас всього на всіх населених пунктах.
Угу.
І якщо брати довоєнний час, то наше населення десь було 1500. Тобто ми втратили під час окупації десь удвічі населення.
Вдвічі. Який прогноз? Чи планують повертатися після закінчення війни до своїх домівок?
Ну, ми майже з усіма якось спілкуємося, чи через родичів маємо якусь інформацію, що більшість все-таки планують повертатися, тому що адаптуватися іменно за кордоном дуже,
Добрий день.
дуже важко.
Чи є на території Старостинського округу переселенці? Якщо є, то яка кількість і звідки вони приїхали до вашої громади?
Так, у нас десь близько 80 чоловік тимчасово переміщені особи. Значить, вони є іще з 2014 року, коли почалася війна, значить, це більшість Донецька, Луганська область.
Угу.
А вже під час повномасштабного вторгнення, от зараз, вже після деокупації, почали під'їжджати Куп'янська громада, Вовчанська громада, Лиманська громада.
То люди ж приїхали із міст, я розумію, не всі ж мешканці сіл.
Ну, адаптуватися завжди важко на новому місці. Це зовсім інший уклад життя.
Угу.
Але зразу, коли вони приїжджають, у нас працює віддалене робоче місце ЦНАПа, є адміністратор ЦНАПа Капран Світлана Сергіївна.
Так.
Зразу вони попадають до нас, зразу ми їм допомагаємо оформитися, стати на облік, отримувати якусь допомогу, щоб якось якось налагодити життя на новому місці.
Ну, я розумію, що робочих місць не так багато. На території працює два сільхозпідприємства, ну, основних, я правильно кажу?
Ні. Так.
Да, і там не так багато.
З робочими місцями дуже скрутно.
Скрутно.
Дуже, дуже скрутно.
Добре, тоді скажіть, наскільки є у вас можливість отримати медицинські послуги?
З медицинськими послугами зараз дуже добре все в нас. Нам допомагають міжнародні організації. Це «Зоряна Україна» і АРС.
Угу.
Вони майже в кожному населеному пункті проводять прийоми громадян десь раз на місяць, але виходить, що раз «Зоряна Україна» і раз АРС, виходить два рази на місяць вони проводять прийом. Приїжджає лікар-терапевт, приїжджає кардіолог. Далі, буває, приїжджає медицина катастроф. Там є і невролог, і хірург приїжджає, проводить прийом. Само собою, наш сімейний лікар проводить прийоми в нашій амбулаторії.
Так.
Вона раз на 2 тижні, тобто медичними послугами ми охоплені повністю.
Угу.
Плюс до цього ще вони привозять гуманітарні безкоштовні ліки, вони дають, терапевт дає призначення і зразу забезпечує лікуванням на період.
Як у вас налагоджене транспортне сполучення?
Ну, з транспортним сполученням бажалося б краще, тому що автобус ходить тільки двічі на тиждень і, ну, маленький. Буває, не вистачає людям місця.
Угу.
У них можливості немає пустити більше рейсів, бо немає транспорту.
Я розумію.
Вони б раді, може б і більше пустити, але і нових перевізників поки що не придумали.
Угу. Сьогодні як справи з тим, щоб люди мають воду, є якісь проблеми чи ні?
Ну, в нас 4 водогони. У нас в Левківці, в Забавному, у Глинському і в Іванівці.
Угу.
Ми створили кооператив тут, і нам допомагає дуже водоканал Ізюмський. Якщо десь якась чи аварія, чи що, водоканал зразу реагує, виїжджає, устраняє.
Угу.
Ми змогли поставити нові насоси, поставити станції управління, захист на ці насоси, насоси нові, нового покоління, це з нержавіючої сталі, вони і потужніші, і енергозберігаючі. І в нас зараз, слава Богу, із водою більш-менш, ну, ситуація нормальна. Помимо того, за допомогою громадських організацій, ну, благодійних, ми Реконструювали скважину в селі Забавне, і там тепер люди забезпечені якісною питною водою. І на сьогодні працюємо село Глинське. Зараз там міжнародна організація «Медейр», зараз там робить скважину.
Чи скрізь в населених пунктах відновлення електропостачання, який доступ у мешканців до телебачення, радіо, звідки вони отримують інформацію?
Під час окупації лінії електропередач були у нас дуже пошкоджені. Пошкоджені були трансформаторні станції. І це зайняло після деокупації якийсь час. У нас аж 1 грудня в Левківці появилося світло 22-го року.
Угу.
Якщо брати сторону Крамарівка, Забавне, Глинське, там інший той фідер підключений із Циганської, то там було таке замінування, так, то засмічено цими вибухонебезпечними предметами. Дуже довго працювали ДСНСники. І там вже в 23-му році, в січні місяці, тільки появилося світло.
Угу.
Зараз перебоїв із світлом майже немає.
Радіо, телебачення.
Значить, телебачення до нас достає Т2, Ізюмське нормально, і у людей залишилося ще спутникове телебачення.
Так. Угу.
Так що доступ до телебачення у нас нормальний. Радіочастоти теж достають до нашого інтернет.
Інтернет.
Ми в усі села зразу в 22-му році після деокупації був проведений проводний інтернет.
У ніч, коли вашу громаду атакували російські шахеди, скажіть, який урон нанесли, що вони пошкодили, як вам вдалося оговтатись після цих жахливих годин та днів?
Так, дійсно, була атака шахедів. Були влучання в наші заклади, наша соціальна інфраструктура. Постраждала будівля сільської ради. Ну, вона ще постраждала, тільки почалася в нас окупація, вони перші постріли пішли по сільській раді. Ну, вона ще залишалася більш-менш в нормальному стані.
Угу.
Зараз вона зруйнована повністю. Ну і, звичайно, саме більша біда для нас – це руйнація школи. Адже школа – це є осередком життя у нас на селі.
Так.
Так, і школа зруйнована майже повністю.
Шкода, школа під час окупації вціліла, вціліло обладнання, комп'ютерна техніка.
Дуже шкода. Так. Все вціліло. Ми чекали, що Закінчиться війна і школа у нас запрацює, але тепер вона зруйнована.
Чи пошкоджено житло мешканців Левківки?
Так, пошкоджено дуже багато будинків, які були прилеглі іменно і до сільради, і до школи. Це там, мабуть, близько 30 будинків пошкоджено.
Угу.
В основному повилітали вікна у людей і десь деякі пошкоджені, що дахи.
Якась допомога планується чи вже надана допомога? Розкажіть про це, будь ласка.
Допомога нам прийшла зразу вранці в неділю. Приїхав наше комунальне підприємство «Благоустрій» міста Ізюма у вихідний день, але вони приїхала бригада і зразу почалися роботи. Зійшлися люди, ті, що працювали на робочих місцях, почали наводити лад. Благоустрій допоміг залатати вікна. Також силами благоустрій поприбирали сміття, що навколо було від вибухів. І також на протязі ще 3 днів благоустрій працював з населенням, залатали всі, де були пошкоджені вікна, залатали або плівкою, або ОСБ, так що у нас ніхто не залишився без уваги.
Як перезимували ви зиму? Чи були люди забезпечені, я маю на увазі паливом, перш за все, незважаючи на те, що навколо вашої громади ліс, але ж не всі в змозі її заготовити. Як з цим у вас справи? Як ви впоралися, щоб люди були в теплі?
Значить, зимувати нам допомагали міжнародні організації. У 22-23 рік нам допомогли пілетами. Кожне господарство було забезпечено пілетами. Наступний рік нам завезли вугілля по 3 тони на господарство.
Так.
І ось у цьому році, на цю зиму, нам міжнародна організація «Актед» видала кожному господарству по 21 тисячі грошової допомоги на придбання палива. Уже люди самі вибирали, що їм придбати, чи вугілля, чи пілети, чи дрова.
Угу.
Всім вистачило, пройшли зиму рівненько, так що ми дуже дякуємо цим організаціям.
Таки навколо ліс, лісосмуга, річка Сіверський Донець, це ж прибережна територія. Наскільки тут небезпечно людям відвідувати?
Мінна небезпека залишається. Залишається ще не все зразу можна виявити, не все можна забрати, знищити.
Угу.
Дуже велика робота зразу після деокупації була проведена і ДСНСниками, і поліцією, і військовими мінерами. Дуже багато предметів було вилучено, вивезено, підірвано на місці, де як Можна було що зробити.
Угу.
Але і зараз дуже часто виявляємо, дзвонимо 112, реакція миттєва, можна сказати, або в той день, якщо там може щось случай, що на наступний день, але виїжджають сапери, забирається все.
Я хотів у вас запитати, чи були мешканці Старостинського округу, які свідомо пішли на співпрацю з окупаційною владою, чи провадження є якісь проти них, і якщо є якась інформація про самопроголошеного голову громади, то теж розкажіть.
Ну, серед мешканців у нас немає, ні, слава Богу, ні одного провадження. А самопроголошений він був іменно не наш мешканець, він чи мешканець Ізюма, чи звідки він до нас попав, приїхав, ми до пуття і не знаємо.
Угу.
Так, він зараз під слідством і ним займаються, ну, відповідні служби. Подяка нашій військовій адміністрації, нашим комунальним службам. На всі мої запити реакція миттєва, допомагають всім, чим можуть. І це дуже їм велика подяка, вони наші села не залишають без уваги ніколи. Ну, а побажання для наших мешканців одне, щоб скоріше закінчилась війна, закінчилась нашою перемогою, і щоб ми могли жити під мирним небом.
Дякую вам за час, який приділили. Мирного нам всім неба і скорішої перемоги.
Так, дякую вам.
Дякую. Ми знаходимося на подвір'ї відомого ізюмського художника, який живе в селі Левківка, Сергія Капрана. Розмовляємо ми з його дружиною Світланою, яка пережила ту страшну ніч 4 травня, коли прилетів на їхню ділянку, прилетів шахед. Розкажіть, як це було, чи ви були попереджені, відчували, що летить близько до вас?
Ні, взагалі ніяких відчуттів не було. Ну, перший вибух стався трошки далі від нашої оселі. Тому ми почали швидко збиратися. Ну, і чоловік вибігав на двір, просто дивився, звідкіля вони залітають, щоб нам розуміти, де нам краще в будинку переховуватися.
Так.
Чи в одній половині ближче до огорода, чи на іншій половині ближче до двору.
Так. І
І він забігає, каже, летить зі сторони ж Балаклеї, да.
Балаклеї?
Значить, ми повинні перебігти в будинок той, що ближче до двору знаходиться.
Ми думали вже в погріб, але він каже, якщо попаде в будинок, нас же привалить, бо в нас погріб ну, непосередньо в самому будинку. І якщо нас привалить і будинок, нас там просто привалить, а якщо ще пожежа, ми там взагалі, ну, задохнемося,
Угу.
Не
Так.
не виживемо. І ми от як зайці друг до дружка, і отак ми стояли, коли цей...
Тобто між двох стін, так, я розумію?
Да, між двох стін від вікон, тому що щоб стекла, ти розумієш, що вікна будуть вилітати і щоб тебе не поранило.
зовсім, да. І сразу ж полетіло все.
Тобто ваш будинок опинився в епіцентрі між двома вибухами, а третій безпосередньо до вас.
Да, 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 да.
Ну, два вибухи було взагалі подальше від нашого будинку, ми тільки чули. Ну, хоча вікна дребезжали, ну не так було відчутно і громко. А іменно два вибухи, які були, це було, ну, розумієте, я вам навіть не можу описати, тому що, мабуть, сам організм, ну, він як перебуває, захищає від цього шока, тому от я навіть не можу в пам'яті згадати іменно, який був звук, як це було, що це було.
Сто разу.
Ти, єдине, помниш, коли воно відбулося, цей вибух, да, було дуже громко, тому що коли воно іменно приближається до тебе, наближається, ну, наче воно от зараз в тебе просто.
І все почало летіти.
І коли вже вибух сам произошов, ти єдине тільки фух, все, я жива, ага, все, все.
Щось посипалось в будинку,
Не...
Та все
коли?
Да,
посипалося,
Поси.
вікна, які знаходяться по сторону, ну, зі сторони огорода, вони всі пошкоджені, всі там і вікна
все.
Угу.
повипадали, перекос пішов, тобто вікна вже не функціонують.
Рамки, двері позривало всі, арки в нас на арки, там те, все полетіло, все абсолютно летіло. Ну, лічно
І двір, він майже, хоча двір він великий, але кожен куточок двора, де деяке віконечко, деякі двері були, все було задіто. Тобто навіть і шпінгалетик маленький, то його було вигнуто, двері желізні були товсті, ворота гаража, тобто їх навіть відкрило. Тобто був навісний замок, і їх відкрило, як вакуумом видуло їх.
не тільки навісне.
Я хочу спитати, Світлана, чи не пошкодили картини?
Ні, картини не пошкоджені, слава Богу.
Да, є, що одну пробила, пробила одну пробила.
Одна картина, яка була в процесі роботи, вона стояла якраз на мольберті. І що саме цікаве, коли вікно якраз його майстерні, воно було вибито, тобто стекла посипались, але картина залишилась стояти на мольберті. Єдине, що заділо його стеклом, тобто порізала сам холст, але вона залишилась стояти на мольберті, тобто її навіть...
Все позлітало, дерев'яне прикріплене, а картина залишилася, от як ніхто знає.
А що малює Сергій на цій природу?
Природу, да.
Ну, ми розуміємо, що це ж його, як то кажуть.
Ну, взагалі, звісно, з цими всіми дійствами, Важко йому малювати, тому що <clears throat> для того, щоб малювати, потрібно натхнення, потрібна природа. А зараз ну, такі стресові ситуації, вони, звісно, впливають на нього. Він пересилює себе, тобто питається відволіктися, щось почати малювати.
Кришу пробило теж, то нам латали кришу, тоді такі. А на горіщі в нас труба вирвало трубу, буравок розбило теж все раз там на той, на півтораетажний той. І отож там все розбито, все теж та хаос такий страшний той, ну.
Угу.
Воно ж перший вибух був десь наверху, і інтернет нам зразу обірвало.
Так.
Тобто у нас не було можливості навіть прослідкувати, де скільки, ну, тільки відчували звуки, що от наближається.
Угу. Так.
Тобто чоловік навіть хотів, каже, ну він розуміє, що каже, ти розумієш, що каже, атакують село. Тобто іменно б'ють по хатах, іменно по приміщеннях. Тобто нам треба, каже, тікати іменно з села, тобто виїхати десь перечекати, тому що ти розумієш, що б'ють не іменно там по дорозі, а іменно по хатах. Я кажу, Сереж, ми не встигнемо просто виїхати, це вигнати машину, сісти, поїхати.
Так. Ви б не встигли.
Ми не встигнемо, тим паче, що інтервал між ну, десь 4, 7, 8 хвилин, ну 10 це максимум. А так, я пам'ятаю, що десь через хвилин 5 уже все, біжимо назад, уже все, летить. Ми навіть би не встигли виїхати.
Так, згоден.
Тому кажу, ну хоча в нього така вже була тікати, треба тікати, десь перечекати його, тому що
А потім вже пожар почався. То ми вже зібрали деякі вещі то на скору, документи. Ми вже хотіли, що от з сусідами, то вже хотіли вже виїжджати, бо вітер трохи почав сюди повертатися, і вже отут почало горіти по той. І ото ми вже думаємо, якщо не дай Бог сюди вітер, а ми ж вже знаємо, як в прошлому році горіло.
Так.
Почалося аж за селом, а закінчилося жонтом.
ну так, в кругову воно пройшло по селу.
Просто перекидало, як той, ну. Страшне перекидало ж тоді, ми ж та страшна пожежа була. І ми вже хотіли просто навіть тікати від пожежі, вже як все це закінчилося.
Ну так.
А потім, коли вже розцвіло, вже видно стало, ну ми ж ніхто не спали, вже не до сна було. І тоді чоловік виходить і каже, а воно в нас в огороді. Ми приходимо, тут така красота. Коли вибух був, тут було дві кої, і це ще в період окупації вони загинули, ці дві рибки. І це залишилася одна золота, ну їй десь, мабуть, років 8. Це ж він все робив своїми руками, оці всі альтанки, оцей весь пруд, оце все каміння викладав, камішка до камішка, оце він все купляв, це каміння в декоративних магазинах і все це робив. Ви розумієте, коли воно це все рушиться, а ти все в душу сюди вкладав, тому, ну, звичайно ж, Це він двері сам робив, ну це він уже склеяв. Та ось вона, мабуть, тріщина. Оці двері розломило напополам, то ось вона тріщина насквозь. Оця половинка була надвоє розколена, от як наче на циркулярку їх хто пропустив. І ця половинка ось також, оце ж він склеював. Вона повністю донизу. І так на дві половинки двері було на чотири часті повністю розтрощено. Думав, ким йому стати художником, йому дуже подобалося скульпторство. Тобто або в нього був іменно вибір, або бути скульптором, або на художника. Ну, вибрав художника, ну, дерева він, звісно, не забросив, оце йому подобається вирізати, все робити. Оці грибочки він теж сам робив, тому він, ну, полюбляє так все вирізати, працювати з деревом, ну, тому...
Оцю на цю сторону там ще там. Там внизу.
Ну, ось там навіть ще не відремонтована. Оце вона страдала три рази. За період окупації двічі вона була пошкоджена, тобто він її восстанавливав, і це зараз знову.